Доброго ранку ще раз усім, хто нас дивиться. Доброго і смачного ранку. Ми покулінарили, поснідали, а зараз у нашому ранковому ефірі час театру,
Ну, час театру, то буде називатися так фестиваль,
який розпочинається вже завтра.
Прекрасний фестиваль, який відбувається вже не вперше. Ну і у нас в студії один із його ідейних натхненників, співорганізатор, народний артист України, директор Івано-Франківського національного, українського, обласного музичного драматичного театру імені Івана Яковича Франка Ростислав Держипільський.
Обласного. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже класно сказали національного, ми ще не національний, але ми над цим
Ще не.
Я авансом.
працюємо. І це класно, класно, це добре.
Ми так любимо авансом заслуженим журналістам, так,
Звання роздаємо так.
Правильно робимо. А я люблю, як всі отримують, це дуже тішуся.
артистам, кажемо, заслужені, а вони ще позитивний момент. Так? Отож, завтра розпочинається, триватиме до 22 травня. І каже, що цього року це буде сцена людяності. Розкажіть про це більше, власне, такі ідейно, як він буде спрямований, цей фестиваль.
Ну, справді, от вже від завтра, від 14 до 22 травня в Івано-Франківську буде свято театру. І це другий видозмінений фестиваль, бо до того в нас була прем'єра сезону багато років. Минулого року ми зробили таку маленьку трансформацію, і у нас називається фестиваль Time of Theatre – Час театру, фестиваль сценічних мистецтв у Франківську. І минулого року контекст був український контекст, тобто це мали бути твори, кращі зразки, українська класика, драматургія, сучасна література, ну, тобто такого напрямку.
Української драматургії.
В цьому році у нас сцена людяності, і це включає дуже багато різних моментів. Тобто це і дійсно вистави, твори, які піднімають різні проблеми суспільні, моральні, але така надзадача нашого фестивалю, що в будь-якій ситуації ми повинні залишатися в першу чергу людьми.
Тобто я розумію так, що буде Оскар і Рожева пані, Слава героям, що ще наші власне актори покажуть?
Так. Так. Завтра, 14 числа, це буде, це таки ми вперше вводимо, у нас не буде вистави, але у нас буде дуже багато заходів, які пов'язані з відкриттям.
Угу.
Такими новинками цьогоріч у нас будуть театральні експедиції. Цього року багато святкують ювілеїв наші відомі українці. Зокрема, завтра Василя Стефаника, ми знаємо день народження і ювілей. В цьому році ювілей Івана Франка, нашого патрона, Івана Миколайчука, відомого актора, режисера. І, власне, протягом фестивалю у нас будуть поїздки. От завтра, 14 числа, ми їдемо в Русів, і там будуть розмови про геніального Стефаника, і відвідуємо його музей-садибу.
Угу.
18-го в середу травня ми поїдемо в Нагуєвичі, в музей-садибу Франка.
А ми це хто? Суто актори нашого театру чи всі запрошені?
Ні, це ми замовляємо автобус, це будуть наші театрознавці, критики, гості, журналісти, запрошуємо студентів, небайдужих глядачів.
Все, ми поїхали з вами.
Тобто це просто треба зголоситися, і в 9 зранку виїзд. Я вже сказав, музей садибу Франка в Нагуєвичі ми їдемо 18 числа травня, вечором ми повертаємося, бо у нас вистави. І 21-го, так, село Чортория Чернівецької області, музей садибу Миколайчука.
Це важливий момент.
І там будуть розмови критиків, театрознавців про них.
Угу. Це вперше ви таке робите, ці експедиції?
Ми минулого року зробили такий пробничок, ми їздили в Старий Скалат на Тернопільщину, є музей садиба Леся Курбаса, нашого реформатора українського театру. Це всім дуже запам'яталося, така справді одна з найкращих було речей, де ми їдемо туди, де він народився, де він жив, де він зробив свої перші кроки. І там, власне, і говоримо про творчість, де професіонали про це говорять. Ну, це надзвичайно класна штука, і ми цього року це робимо. Окрім того, в рамках фестивалю у нас будуть відкриття виставок. 14 числа о 16-й буде в фоє театру відкриття виставки «Переможці». Це відома виставка, ну, є, вона бувала в Києві, за кордоном, в багатьох інших обласних центрах. Це, власне, наші герої, які воїни АТО, які втратили кінцівки, але які вірять далі, які живуть, які знімаються, вони в крутій формі, і фізичній, і найголовніше, що в хорошій формі духу. І протягом фестивалю буде ця виставка у нас, відкриття о 16-й, 14 числа, 15 числа о 17-й відкриття іншої виставки Русі Асєєвої «Театр життя». Це, власне, вона їздила з нами турне з Оскаром Рожевої пані по Україні і також діточок, які реально хворі. Вона була вже, прем'єра її була цієї виставки в Мистецькому арсеналі в Києві. Це от буде таке. А 15 числа вже стартують театральні вистави. Запрошуємо всіх, загадкові варіації, відкриє Київський молодий театр, в головних ролях Олексій Вертинський, ви знаєте, відомий актор, і Станіслав Баклан, який зіграв головну роль в «Поводирі», і багато інших. Тобто така хіт, вистава хіт, яка в Києві важко дістати квитки. І взагалі ми от уже охрестили, і наші друзі, журналісти, театрознавці охрестили цей фестиваль як фестиваль хітів. Тобто це хіти, які дійсно є театральні, це хіти драматургічні, як то «Слава героїв», хіти, які вперше відбуваються, таку тематику піднімають, чи вперше піднімають такі пласти.
Угу.
Нема багато часу, я би по кожному розказав. Так що щодня запрошуємо 18-й театр Заньковецької, 15, так, 15-го Київський молодий театр загадкової варіації.
Театр Заньковецької, Чернівецький театр.
16 числа Чернівецький театр Кобилянської «Маестро і Кароліна». Це про кохання Ференца Ліста, це теж дуже цікаве таке.
До речі, я бачу.
17 числа Рівненський театр «Каліка з острову Інішман» по Макдонаху. Дуже крута вистава, теж це один з найсучасніших, сучасних, найцікавіших, найтаких відоміших драматургів світових. Запрошуємо Рівненський театр. Слава героям 19-го наша вистава камерного формату. Хто ще не бачив, приходьте, теж вона вже відома, здобула собі славу. І це копродукція нашого театру і Київського театру «Золоті ворота». 19 числа Львівський театр «Слово і голос», і це сольна вистава, але вона буде з живими музикантами лауреата національної премії Наталі Половинки. Ви знаєте, ми з нею багато співпрацюємо, унікальний проєкт.
Енеїду вона вам допомагала ставити чи ні? Чи щось інше?
Ні, вона над «Солодку Дарусю» працювала, «Націю».
Ага. Угу.
Але тут, власне, це її вистава називається «Пісні вітру». Це дослідження українського романсу. Це вона вже її презентувала буквально декілька тижнів тому у Вроцлаві. Запрошуємо. 20 числа Заньківчани, Львівський театр імені Марії Заньковецької з виставою «Небилиці про Івана». Дуже класно, це сценарій Миколайчука, і теж дуже хороша вистава, заньківчани самі по собі хороші, ви знаєте. І 21-го ми презентуємо, може хтось вже бачив, наш новий театр Івано-Франківський з виставою «Собака», а закриття, власне, буде «Оскар і рожева пані» 22 травня, закриття фестивалю.
Кілька слів про новий театр. Хто не знає ще?
А я не знаю, я теж не знаю, то я, на жаль, ні, тобто він недавно створився, і мені цікаво самому подивитися, я чув дуже хороші відгуки.
Ви не знаєте теж ще. Треба йти дивитися. Угу. Тобто з вами не радилися, вас нічого не питалися?
Ні, що, ні, це, ну, а вони молоді, вперед, це справа.
Ж називається новий театр.
Так, справа молодих, нам цікаво, тобто я кажу, що ми відкриті, нам цікаво запалювати нові зірки. І це чим більше в Івано-Франківську створюється театрів, живе театральне життя, тим краще. Ну,
Може таке бути, що ви потім їх якось залучите до співпраці?
все може бути.
Чи...
А ще завтра от запрошую, знову ж таки, я сказав, що буде відкриття виставки, а о 19:30 буде стартувати театральна хода від ратуші, від Чого Майдану, по 100-метрівці до нашого театру. І дуже має бути круто.
Має бути ефектно.
І в 20-й годині вже на площі біля театру відбуватиметься відкриття урочисте і театральний концерт за участі наших акторів, з кращих номерів. Приходьте, це буде на дворі, красиво, театрально, феєрично, отримаєте задоволення і наберетеся імпульсу перед тим, як дивитися Євробачення, і побачите ще, хто подумає, ну невідомо, хто там кращий, і чи таланти наші івано-франківці є справді талановиті, актори нашого театру є найкращі.
Де там краще шоу? Пане Ростиславе, ви кажете, новий театр. Читаючи різні відгуки, так, про наш Івано-Франківський драматичний театр, я читаю, що вас вважають молодим театром, тому що
З вашим приходом багато чого змінилося.
так, оновилося все буквально, так, і підхід до роботи.
Останнім часом, дивлячись вистави, так, перед фестивалем, так, вже таке прев'ю, вони нові вистави, так, вони мають соціальний зміст. І, напевно, звідти і фестиваль людяності йде. Тобто ви звертаєте увагу на гострі соціальні проблеми. Ну, окрім вже звичних таких питань, які піднімає театр, кохання, драматургія і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи буде якась благодійність на фестивалі, чи воно просто покликане пробудити в людях якусь таку соціальну рису відповідальності?
Мгм. Я це завжди кажу, і я вважаю, що так і має бути. Різні думки є щодо того, чи театр має бути аполітичний, асоціальний.
Угу.
Я вважаю, навпаки, це моя суб'єктивна думка, що театр має бути в авангарді тих процесів, які відбуваються в суспільстві, чи політичних, які стосуються громадського обов'язку, чи милосердя. І ну, я не знаю, ну, особисто я не можу стояти осторонь того, що відбувається у нас в суспільстві, політики, у нас війна, у нас все відбувається, багато різних речей. І ми маємо гостро на це реагувати. І так само тих якихось процесів інших, які відбуваються. Ви знаєте, що «Оскар і рожева пані» ми зібрали близько 800 тисяч гривень на потреби паліативної допомоги. Це чисто буквально за декілька півроку ми зібрали таку суму.
Угу.
І на це, ну, бачите, розкручений проект, а багато чого ми не афішуємо, куди ми віддаємо гроші.
Ну, благодійність має бути тихою, ми знаємо.
Так, абсолютно. Але я думаю, що під час фестивалю теж будуть скриньки і теж будуть збір коштів на ті потреби, які зараз є найнагальніші для нас, для міста, для області.
І ще одне таке. Зараз ми нашим глядачам покажемо кадри з кліпу «Жива», в якому відзнялися ви, Сашко Положинський, це саундтрек до фільму, який так і називається «Жива», і Оля Комановська.
Був є виконання.
Перед тим, скажіть, будь ласка, ну так ми хочемо привідкривати цю завісу.
Привідкрийте завісу, бо то дуже так таємниче все. Ми сюжету фільму так хочемо, ну не знаємо.
Що це буде за фільм, коли, я так розумію, що це щось буде таке? Ах.
Ну, я вам скажу, що це художній фільм і дебют, виходить, в художньому фільмі режисера Тараса Химича, але до того в нього було дуже багато документальних фільмів. Ви знаєте, «Золотий вересень», «Рідна земля», «Легіон», який там отримав зараз переможці і гран-прі.
Дивився, так. Дуже класний підхід до документалістики мав, так.
Так, він взагалі дуже крутий Тарас. Я щасливий, що мені пощастило з ним працювати, що щось там допрацьовуємо, дознімаємо буквально якісь останні кадри. А це його перший художній фільм. І от, власне, він виник від того, він коли ну, вони знімали документальні фільми, у нього дуже багато є, він брав інтерв'ю ще з тими героями нашими УПА, воїнами, старими, які от просто вже відходять, відходять, відходять. І вони брали інтерв'ю, тобто вони брали якісь документальні такі факти, ну, але і відтворювали, як це було. І їх надзвичайно було вразила історія Анни Попович, яка є наша землячка з Надвірнянщини. Тобто, взагалі, і цей життєвий шлях, який вона прожила, і постійно ті які події, які з нею відбувалися, ну, якісь надприродні такі її риси. І от він собі якось Дав таку задачу, що от я мушу це зробити. Є кошти, немає коштів. Вони почали це робити, вони створили сценарій, це з її розповідей. На жаль, буквально вже і бачите, він так і знав, що вони все взяли від неї, розповіді, багато інформації.
Угу.
Вона ще ми коли знімали, вона була жива, ми до неї приїжджали, знайомилися, вона відійшла вже в інший світ, але те, що з нею проходило, ну а це дуже складно. Але вона до кінця залишалася життя, вона якоюсь чистою, вірила в Бога, вірила в добро і з якимось таким розумінням, ну, що так воно мало бути, і так це не випадково. Тобто це історія людини, яка пройшла, ну, неймовірні речі, через неймовірні проблеми.
Угу.
Вона була і зв'язковою УПА.
Цю людину буде грати Оля Комановська.
Оля Комановська, актриса нашого театру, дуже вона класна там в кадрі, дуже гарні сцени. Я думаю, що це буде відкриття.
А ви хто?
А я теж її там коханий, ну, її там така дуже складна історія, тому що от, власне, в мого персонажа жінку були заслали, тобто вона була в Сибір, і він не знав, що вона ще жива. Ну, тобто я не буду багато чого
Угу.
Ну, фільм буде цікавий, однозначно.
відкривати, але, ну, це було їхнє кохання, тобто це знову ж таки і трагедія, але теж дуже цікавий такий персонаж, один з останніх сотників УПА, командирів УПА, такий сильний чоловік, на долю якого теж дуже багато чого випало.
Угу.
Але я кажу, тут швидше фільм такий не настільки він політичний, скільки от про життя, коли люди потрапляють в ці жорна історії, як їх перемелює, але як в будь-якій історії потрібно залишатися людьми. Дуже, дуже, дуже якісні зйомки, дуже цікаві історії, думаю, все буде добре.
В будь-якій історії гарно так завершили. Дякуємо вам, з нетерпінням чекаємо прем'єри. І самі ви так підвели до такого якогось меседжу нашого сьогоднішнього ранку в будь-якій історії.
Залишайтеся людьми.